Вітаю, з вами Трускавець онлайн. За моєю спиною знаходиться добре знаний у місті курорті будинок учнівської творчості. Віднедавна, прямо перед Новим роком, тут відкрилась новий заклад, нова установа. Це інклюзивно-ресурсний центр, який призначений для навчання, для розвитку дітей, які мають особливі освітні потреби. Інакше кажучи, діти, які мають певні вади в розвитку фізичному чи психічному, і вони не можуть відвідувати звичайні школи та освоювати освітню програму разом з іншими дітьми, відтепер мають можливість повноцінно навчатися та розвиватися, розкривати свої, свій потенціал, свої таланти тут, в будинку учнівської творчості, в інклюзивно-ресурсному центрі. Як тут проходять заняття і чому, власне, потрібно віддавати сюди дитину на навчання, дивіться в нашому сюжеті на прикладі першої групи, яка розпочала навчання в інклюзивно-ресурсному центрі зовсім нещодавно.
Добре, офіційно ми відкриті двадцять восьмого грудня і е, вже е, штати, штатні працівники приступили до роботи від третього січня. Ну, переважно там були свята, але е, дітки так звертаються до нас. І така основна наша мета – це проведення комплексної оцінки дитини. І вже на основі неї ми розробляємо рекомендації щодо надання корекційно-розвиткових психолого-педагогічних послуг дітям і е, рекомендуємо ту чи іншу освітню програму. Дітки є в нас і, наприклад, хочу ще зосередити увагу на тому, що дуже великий попит від батьків тих діток, які вже, наприклад, отримують корекційно-розвиткові заняття в межах чи то дошкільного закладу, чи загальносередньої освіти. І, на жаль, ми, згідно нашого положення, ми не можемо дублювати ці заняття і ще раз їх надавати. Тобто ми надаємо тим ці заняття, хто не отримує цієї допомоги.
Угу.
І, наприклад, зараз вже звернулася одна мама, яка хоче, щоб ми проводили е, заняття в межах дошкільного закладу. Тобто вона не має можливості проводити дитину до нас, і ми йдемо на зустріч, наші спеціалісти будуть приходити і проводити заняття з цією дитиною.
Угу.
Тому що на базі цього садочку немає відповідних спеціалістів, які можуть надавати ці свої послуги дитині.
Як взагалі батьки от, е, відгукнулися на відкриття такого центру?
Угу.
Наскільки вони активно готові звертатися і чи багато досі так ховаються зі своїми проблемами?
Угу. Ні, ні, я би сказала, зараз е, дуже такий великий попит, тому що батьки тільки почули, е, що відкрився такий центр, і вони, мені здається, Шукають кожну таку гілочку, щоб зачепитися за щось, щоб дітки розвивалися, щоб їм надавалися ці послуги. Ну, кажу, але ще раз не хочу повторюватися, що, наприклад, декому ми змушені відмовити, тому що так, ці заняття проводяться, і ми надаємо послуги лише тим корекційно-розвиткові, хто їх не отримує. А щодо проведення комплексної оцінки, ми проводимо всім, хто звертається до нас. Ну, звичайно, за заявою батьків.
В нашому центрі проходять корекційно-розвиткові заняття. І, звичайно, що ми корекційно-розвиткові заняття проводимо відповідності індивідуальним особливостям кожної дитини із порушеннями. І наразі в нас зараз діти є, можна сказати, з такими важкими порушеннями, які є немовленнєві, невербальні. І ми використовуємо різні методики для того, щоб в них викликати це мовлення. Ми використовуємо різні дидактичні матеріали, використовуємо навіть і в нас є слухомовний тренажер, який теж допомагає нам працювати над тими проблемами.
Цей будиночок у нас є для розвитку когнітивної сфери дитини. Тут дитина повинна мислити, вона повинна розуміти, як відкривається кожен із будиночків. І тут так само воно є для розвитку мовлення. Тобто ми називаємо, хто тут живе, і дитина має повторити і відповідно сказати, і думати при, при, при цьому часі. Ось, тут у нас є ось такі квадратики, різні формочки, це так само для розвитку мислення. Цифри – це є сприйняття, так само розуміння цифр, і заодно відбувається їхнє вивчення. Тут так само для розвитку моторики відбувається, дитина повинна тиснути, розуміти, що якщо вона тиснеть на світло, повинно включитися світло. Тут є годинник так само на розвиток мислення, щоб дитина вміла вивчати час. Ось, і краще орієнтуватися. Тут предмет, яким вона може стикатися у, взагалі у своєму побутовому житті. І
Є в нас, приходять діти ще вже такі, які вже є мовленнєві, але мають порушення мовлення теж важкі, але вони мовленнєві. То, звичайно, у нас йде вже відповідна структура заняття, це йде вже розвиток мовленнєвого дихання, розвиток артикуляційного апарату, розвиток лексики, граматики, зв'язного мовлення, ну і, звичайно, фонематичних процесів. Дуже важливо, особливо для таких маленьких діточок, які є невербальні, то ми просто застосовуємо таку навіть гру, як розвиток слухової уваги, щоб викликати, подивитися, тому що це є, можна сказати, як фундамент до розвитку фонематичних процесів. Бо фонематичні процеси – це є дуже важливий, дуже важливі вони, так як дитина пізніше йде у школу, і вона починає писати диктанти, вона пише так, як вона чує ці фонеми. І то, що вона правильно, коли вона буде правильно вимовляти, значить вона буде правильно писати ці диктанти, щоб уникнути в подальшому дисграфії і дислексії.
Угу.
Ну і, звичайно, зараз наразі у нас займається психолог з дитинкою. То психолог займається суто вже по когнітивній сфері, по корекції когнітивної сфери. Зараз дитинка є, вона займається по корекції уваги, але, звичайно, вона мусить, психолог і ми всі спеціалісти, мусимо завжди опиратися на збережені компенсаторні можливості які є у дитини, тому що без цього ми нічого не можемо зробити. Тобто шукаємо родзинку, шукаємо те, що в дитини є збережено, і від того відштовхуємося і коригуємо те, що в дитини є втрачено. І добре, що батьки звертаються в такому віці, в ранньому віці, тому що чим швидше вони звернуться, тим тоді більше вони просто уникнуть тих вторинних зайвих перешкод, проблем, які будуть виникати у подальшому розвитку дитини.